Нещодавно каратисти клубу «Карате-до Сингитай» повернулись з чемпіонату України з карате «Ліга майстрів бойових мистецтв». Варто наголосити, що деякі юні спортсмени вперше брали участь у змаганнях, проте виступили вдало. Так, у категорії «Б» діти шість-сім років Олександр Бегун виборов бронзову медаль з куміте. Анна Рябушенко посіла перше місце в ката та друге місце в куміте. Дмитро Бабський здобув бронзову нагороду серед хлопців десяти-одинадцяти років з індивідуального ката. Владислав Рутенко посів третє місце з куміте. Анастасія Каленська серед дівчат дванадцяти-тринадцяти років виборола друге місце в куміте. Даніїл Бігун отримав бронзову нагороду з ката серед хлопців восьми-дев'яти років. Неоднократні переможці різноманітних змагань Діана Бондаренко та В'ячеслав Гур'янов у категорії А в непростих напружених двобоях здобули золоті нагороди. Так, Діана Бондаренко стала чемпіонкою України серед дівчат десяти-одинадцяти років у програмі змагань з куміте та зайняла друге місце в ката. В'ячеслав Гур'янов став чемпіоном України серед юнаків дванадцяти-тринадцяти років в куміте. За словами тренерів В'ячеслава Білошицького та Олександра Кутриженка, це був перший етап підготовки до Кубку України з карате за версією Джі ка ес. Крім того, наприкінці жовтня у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» проходили змагання чемпіонату Житомирської області з карате за версією Джі ка ес серед дітей та юніорів та кубок серед дорослих. Участь у змаганнях взяло близько вісімдесяти спортсменів. Коростень представляли каратисти клубу «Карате-до Сингитай». Керівник В'ячеслав Білошицький. За результатами змагань коростенська команда, до якої входив двадцять один спортсмен, виступаючи у розділах ката та куміте, здобула п'ятдесят одну медаль – двадцять три золотих, двадцять одну срібну та сім бронзових. Призерами змагань стали Віктор Стецюк, Поліна та Михайло Комар, Владислав Рутенко, Анастасія Каленська, Олег Чудаков, Андрій Антонюк, Олександр Бегун, В'ячеслав Тарасенко та Олег Петренко. Перемогу святкували Даніїл Бігун, Влад Козаченко, Ілля Камінський, Анастасія Аравенко, Артем Сергієнко, Марія Волкова, Анна Рябушенко, Юлія Лавринович, Вадим Стоцький, Євангеліна Шевченко та Діана Бондаренко. Вітаємо юних каратистів та бажаємо подальших перемог. На них чекає Кубок України з карате за версією Джі ка ес, який відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого листопада у Харкові.